Вітаю вас, друзі! На Близькому Сході знову відбувається ескалація, або не зовсім. Цієї ночі Ізраїль завдав ударів по Ірану. Незадовго до цього президент Ірану закликав Ізраїль схаменутися та нікого не бомбити. І це стосувалося як іранських проксі, так і самого Ірана.
Я хотел бы сказать Израилю: остановитесь, перестаньте убивать невинных людей, остановите бомбежки жилых домов, людей, у которых и так ничего нет.
І це заявила мразота, яка очолює країну, яка надає так званій Росії безпілотники для того, щоб бити по українських житлових будинках. Якраз учора у Києві ірано-російський дрон вдарив по багатоповерхівці. Одна людина загинула. У свою чергу Ізраїлю давно пора зрозуміти, яка саме країна допомагає сьогодні ворогам Ізраїлю і кому варто допомогти, щоб їй протидіяти.
Мы в любом случае болеем за Иран. Это наш военно-политический союзник. Мы, естественно, желаем поражения Израилю.
Доволі цікаві заяви учора зробив також і самопроголошений президент так званої Білорусі Лукашенко. Він вважає, що будь-які спроби приєднати Білорусь до так званої Росії можуть обернутися війною.
Вступайте внутрь России, в состав России. Это так вопрос ставить нельзя. Это невозможно, это нереализуемо. Боюсь даже сказать, что это война.
Лукашенкові, який узяв участь у війні проти України, дуже не хочеться війни. Він взагалі-то за мир.
Мы за мир, мы за мирные переговоры. Нам, Антонио, очень нужен мир.
Ми із вами, друзі, також за мир, але повноцінний мир може настати тільки тоді, коли буде знищено стільки російських загарбників, щоби вони не могли навіть і думати про війну проти України. І для того, щоби росіяни дохли, закидуйте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Ну і ще, завтра буде цікавий стрім, підпишіться на мій канал, щоби не пропустити. Ізраїльська атака проти Ірана стала відповіддю на атаку Ірана проти Ізраїля, яка відбулася на початку цього місяця.
Oh God. Okay, guys, we got to get off the roof. These are coming down right next to us here.
Ізраїль іще тоді пообіцяв відповідь, але декілька тижнів із нею тягнув, тому що консультувався зі Сполученими Штатами Америки, бо Сполучені Штати Америки дуже не хочуть загострення на Близькому Сході. Але для того, щоб зберегти своє обличчя, Ізраїлю було необхідно завдати ударів по Ірану. Він це сьогодні і зробив, і застеріг Іран від відповіді на відповідь.
The regime in Iran were to make the mistake of beginning a new round of escalation, we will be obligated to respond.
Якщо режим в Ірані помилково вирішить почати новий виток ескалації, ми будемо змушені відповісти.
Найбільше Сполучені Штати Америки боялися, щоби Ізраїль не вдарив по ядерних об'єктах Ірана або по його нафтопереробних заводах, бо тоді б точно неминуче настала би ескалація. Але атаковано цієї ночі було зовсім інші об'єкти, деякі військові бази і, як повідомляють осінтери, було знищено, ймовірно, одну установку С-300. Найімовірніше, оця ізраїльська атака не викличе якоїсь серйозної відповіді з боку Ірана. Мені особисто То усе виглядає так, наче обидві сторони не хочуть, аби ситуація серйозно загострювалася. Національні медіа Ірана кажуть, що взагалі нічого серйозного цієї ночі не сталося.
Ми перевіряємо джерело сильних звуків, які були чутні в Тегерані. Ці джерела стверджують, що деякі з сильних звуків були викликані діяльністю протиповітряної оборони навколо Тегерана.
Та і нам із вами, друзі, зовсім не вигідно, щоби ситуація на Близькому Сході серйозно загострювалася, тому що увага світової спільноти буде більше прикута до того театру бойових дій, і відповідно допомога основних наших партнерів також буде спрямована переважно туди. Зате, от кому дуже хотілося би, щоб на Близькому Сході була велика війна, так це росіянам. Хоча офіційно, публічно вони кажуть зовсім протилежне.
Спираль конфронтации и кровопролития должна быть остановлена. Считаем неотложной задачей всего международного сообщества предпринять все необходимые усилия для деэскалации обстановки.
Але коли росіяни виступають не із трибуни Організації Об'єднаних Націй, то вони інколи все ж таки говорять правду.
Всякая большая война на Ближнем Востоке – это что? Правильно, это хорошо.
І не тільки говорять, росіяни також діють і постачають озброєння для проксі Ірана. Наприклад, Хезболла постійно користується російськими озброєннями.
זה מה שמצאו כוחות צה"ל בדרום לבנון, בתוך השטחים הסבוכים, בתוך הכפרים.
Я хочу показати вам це. Це корнет, це передова ракета. Вона була на півдні Лівану.
Допомагає так звана Росія також і єменським хуситам, які займаються піратством або просто знищенням суден у Червоному морі. Видання Wall Street Journal стверджує, що на початку 2024 року так звана Росія надала єменським хуситам дані із супутників, які вони використали для ударів по кораблях західних країн у Червоному морі. Розвідувальні дані передавалися через членів іранського корпусу вартових ісламської революції, інтегрованих до лав хуситів у Ємені. У самому Кремлі цю інформацію авжеж заперечують, бо ви ж пам'ятаєте, так звана Росія, вона за мир, проти війни і дуже не хоче нестабільності у інших регіонах світу.
Вы знаете, к сожалению, и в этом издании, и в других американских изданиях так много лживых вбросов в последнее время, что мы не имеем привычки первым делом за кофе читать эти издания.
Але ця ситуація доволі незвичайна зовсім іншим. Якось Владімір Путін пару місяців тому сказав, що так звана Росія буде розглядати різні варіанти відповідей, якщо Сполучені Штати Америки дозволять Україні бити американськими ракетами у глиб територій так званої Росії.
То есть ответ может быть асимметричным. Мы над этим подумаем.
Асиметричну відповідь так звана Росія зробила, виявляється, іще до того, як Владімір Путін заявив, що вона може це зробити. Нічого дивного насправді у цьому немає, але може хоч тепер позиція наших партнерів зміниться.
Наша політика щодо далекобійних ударів і можливості використовувати щось на зразок ATACMS Не змінилася.
Звісно, що ні, не за цієї адміністрації так точно. Тим часом Владімір Путін готує підґрунтя до того, щоби зрештою пізніше визнати, що він залучає війська Північної Кореї до участі у війні проти України.
Это наше суверенное решение. Будем мы применять что-то, не будем, где, как, нужно ли нам это, или мы будем заниматься, допустим, только проведением каких-то учений, подготовкой.
І що там казати про єменських хуситів, коли навіть на оце Сполучені Штати Америки бояться хоч якось відповідати. Ну, зате вони заявили, що північнокорейські війська будуть легітимними цілями. Дуже дякуємо.
І коли ми говоримо, що ці північнокорейські солдати є законними військовими цілями, ми маємо на увазі, що вони стануть законними військовими цілями Збройних сил України, якщо їх залучать до операцій проти України.
Можливо, усе зміниться після 5 листопада, після президентських виборів у Сполучених Штатах, але це, звісно, не точно. Ну а тепер про Лукашенка. Його, до речі, учора нагородили його ж підлеглі.
Наградить вас юбилейной медалью 30 лет службе бяспекі Прэзідэнта Рэспублікі Беларусь.
Дивно, що він не отримав звання Героя Галактики, але взагалі, ви знаєте, мені це дещо нагадує.
Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові.
Приблизно у той самий час, коли громадянин так званої Росії Геннадій Труханов отримав медаль за вірність українському народові, Лукашенко був стурбований тим, що хтось на так званій Росії думає про те, щоби приєднати Білорусь.
Но в России кое-кому не имется. И в высоких кругах. Надо это выбросить. И потом, а зачем это?
Лукашенко виступає категорично проти поглинання Білорусі так званою Росією. Каже, що це неприпустимо і взагалі люди можуть повстати.
Что внутрь России вступить и прочее, я на это пойти не могу. Меня никто на это не уполномочил. Это во-первых. А во-вторых, любое телодвижение любого политика в этом направлении, он будет снесен белорусским народом.
Більше того, Лукашенко став настільки відвертим, що навіть виступає проти того, щоби так звана Росія окупувала усю Україну, бо це теж дуже небезпечно.
Такую огромную страну, что можно подмять без последствий? Нет. Что хотим получить, чтобы там партизанщина была постоянно, и они совершали теракты против нас и россиян. Они же это будут делать. Почему?
Та насправді це просто чергова пуста циркова вистава від Лукашенка, бо фактично так звана Білорусь вже є частиною так званої Росії, хоча формально, звісно, вона наче як незалежна. Але так званій Росії навіть не вигідно юридично поглинати так звану Білорусь, тому що вона її використовує як проксі у зовнішній політиці і для обходу санкцій.
Главное, что юридически это иная страна, поэтому это Иногда обходить ряд санкций, помогает нам там завозить автомобили, там еще в определенные моменты делать.
Хоча, звісно, не можна повністю виключати, що так звана Росія не спробує юридично поглинути так звану Білорусь, але, скоріш за все, це вже станеться після того, як Лукашенко перестане бути так званим президентом, тобто тоді, коли він подохне. Та це, напевно, станеться не так вже й скоро, а тим часом російсько-українська війна триває. На східному фронті ситуація залишається дуже складною. Непроста ситуація і на Курщині. Росіяни усе частіше атакують позиції наших військових. І з огляду на те, що вже днями на Курщині очікується поява північнокорейських військових, тим паче ми маємо продовжувати допомагати силам оборони України, зокрема дронами камікадзе. Не забувайте, друзі, ваша допомога буквально рятує життя наших людей. І з вашою допомогою дохне дуже багато російських загарбників. І єдине, про що я вас прошу, не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.